Хмельничанин Максим ось вже одинадцять років військовий пожежник. Свого часу, вступивши до лав Збройних сил України на строкову службу, хлопець вирішив, що армія – це його майбутнє, і продовжив службу на контрактній основі.
Були виїзди на город. Наша команда на город допомагає МЧСникам гасіння пожеж. Ну і тут же на місці також були пожежі.
Їхня професія передбачає постійний ризик, а в зоні АТО рівень загрози зростає в рази, адже з вогнем часто доводиться боротися прямо під обстрілами. На передовій Максим уже декілька місяців. Коли проросійські бойовики підло обстріляли Краматорськ, він та його команда саме були на чергуванні. Той день боєць запам'ятав, мабуть, на все життя.
Пожежа була не дуже масштабна, але була в двох місцях. Тому двома машинами ми загасили цю пожежу. Але прийшлось багато ходок до водоймищ, щоб заправитись водою. Ну і також було то, що міг бути ще один обстріл.
Таких моментів в АТО чимало, але хлопці кажуть, це звичайна робота, просто вони дуже скромні герої. Павло Ковальчук, Час ще.